Сьогодні в нас дійсно дуже гарний привід. Сьогодні ми оголошуємо 50 кандидатів, 50 володарів іменної стипендії міського голови активній молоді імені Олександра Поля. Це ті стипендії, які з 16 серпня по 6 липня ми приймали. Нам на розгляд потрапило 119 пакетів документів і 50 ми відібрали. Саме сьогодні було засідання конкурсної комісії. Що хотілося б ще відзначити, що у такий непростий час, коли ми перебуваємо в умовах повномасштабної війни, дуже хотілося б відзначити ту молодь, яка саме є активною, яка зараз є рушієм змін, яка представлена як на фронті, так і у волонтерському русі. І в першу чергу, окрім саме грошової винагороди, ми хотіли б її відзначити, підтримати на цьому шляху і, як то кажуть, нагадати, що вони все роблять правильно. Окрім того, зазначу, що у лютому, ще 22 лютого на сесії міської ради депутатами було підтримано рішення про збільшення стипендій. Таким чином, квота для вузів склала замість 11 тисяч гривень 14 тисяч гривень, для школярів закладів позашкільної освіти замість 8400 та 7900 11 тисяч відповідно. Тож сьогодні ми вже маємо 50 прізвищ тих саме відібраних стипендіатів активної молоді. Я зараз її зачитаю і впевнений, що кожен буде радий почути своє прізвище. І одразу наголошую, що хто не почує своє прізвище, можете не засмучуватись, значить ще все попереду. І вже у вересні місяці цього року ми оголосимо наступний прийом. Серед закладів вищої освіти стипендіатами міського голови стали Денисенко Катерина В'ячеславівна, Мулін Владислав Сергійович, Таран Єлизавета Сергіївна, Ковіненко Орина Олександрівна, Бідняк Софія Станіславівна, Вільхова Єлизавета Миколаївна, Додон Дар'я Сергіївна, Бичихіна Анна Сергіївна, Замкова Валерія В'ячеславівна, Лаврущенко Дар'я Вікторівна, Шнайдер Микита Сергійович, Бичишина Дар'я Олегівна, Святун Надія Олександрівна, Камешков Кирило Денисович. Від Молодіжної ради Дніпра Ланний Юрій Максимович, Волошина Марія Олександрівна, Шишова Ірина Олегівна, Лушня Катерина Константинівна, Пархоменко Єлизавета Михайлівна, Кривошей Світлана Анатолівна. Від громадських організацій, діяльність яких пов'язана з молодіжною політикою у місті: Коваленко Вікторія Миколаївна, Неклеса Валерія Сергіївна, Каюда Анастасія Олександрівна, Гемай Альона Вадимівна, Халецька Вікторія Вікторівна, Коротченко Євгеній Вікторович, Єременко Катерина Дмитрівна, Кутукова Карина Сергіївна, Шевченко Катерина Богданівна, Піщанський Богдан Віталійович. Від коледж, училищ та професійно-технічних навчальних закладів: Андрієва Орина Андріївна, Тогобецька Тетяна Олександрівна, Філіпський Данило Валерійович. Від закладів середньої освіти Іцкович Мілана Константинівна, Іцкович Аліна Константинівна, це в нас дві сестри, Струк Єлизавета Віталівна, Янгель Єлизавета Станіславівна, Сосницька Дар'я Анатолівна, Гриценко Вікторія Юрівна, Град Софія Константинівна, Журавель Анастасія Васильівна, Биба Назар Євгенович, Квач Таїсія Дмитрівна, Романов Фелікс Сергійович. І від закладів позашкільної освіти Щеглова Катерина Олександрівна, Єгоров Максим Олегович, Мурашова Катерина Олексіївна, Повстяний Дмитро Андрійович, Кисільова Яна Юйпенівна, Галата Богдан Олександрович. Це всі 50 відібраних стипендіатів. Тож дуже дякуємо кожному з них за той внесок, який вони роблять у нашу спільну перемогу. І наголошую, що хто не почув своє прізвище, не засмучуйтесь і чекайте наступного оголошення прийому документів у вересні місяці. Одноразова виплата і оголошується раз на півроку за результатами звітного періоду, який теж складає 6 місяців. У нас рішень розпоряджень міського голови створена конкурсна комісія, до складу якої входять люди дотичні до студентського руху, до громадської активності, до молодіжних організацій, в тому числі депутати міської ради, голова профільної комісії нашої депутатської. І при розгляді враховується в першу чергу соціальна активність, не враховуються взагалі оцінки. Це є таке хибна думка, наприклад, там у представників шкіл, що повинні бути лише відмінники. Але ми розуміємо, що людина, яка не навчається на всі п'ятірки, але вона активна у тому чи іншому русі, вона гідна бути представлена на цю стипендію і її отримати. Ці 50 людей, вони доволі такі різнопланові. Але ми відмічали тих, хто зараз є представником волонтерського руху, є в нас стипендіати, можу помилятися, але не менше точно чотирьох, які зараз входять до складу Збройних сил України та територіальної оборони. Тобто ці люди, наприклад, студенти, і до цього були активні у своєму навчальному закладі, але потім мобілізувалися або підписали контракт, і ми хочемо підтримати таких людей.